Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас на наше нове заняття. Сьогодні заняття буде на все тіло. Ми встигнемо пропрацювати ноги, руки, укріпити, витягнутись, розслабитись, все в одному. Тому починаємо. Одразу розводимо ноги на ширину тазу. Починаємо з глибоких вдихів, видихів. Розводимо долоні догори. Поза тадасани, поза гори. Ніби пальчиками на ногах ми зачепилися за килимок, включили ноги. Легенько підтягуємо низ живота. Круговими обертами розвертаємо плечі назад, опускаємо вниз і маківкою плавно довитягуємося догори. Розкриваємо долоньки, глибокий вдих. Плавно з видихом опускаємо плечі вниз. Обличчя розслаблене. Вдих. М'яко видих, плечі трошечки вниз. І останній раз м'яко, плавно вдих. З радістю, задоволенням налаштовуємося на практику. І м'яко з видихом плечі вниз. Добре. Переходимо на початок килимка і одразу м'яко почнемо розминатися. Починаємо. Виводимо руки догори, вдих. З видихом плавно, ліниво опускаємося вниз, призгинаємо ноги в колінах, коліна разом. Викладаємо живіт на ноги. Наскільки треба призігнути, настільки і згинаємо. Опустили руки вниз, тримаємо коліна разом. Витягуємося, розслабляємо шию, голову. Похитали головою вліво-вправо, дорозслабили її. І м'ягесенько розводимо стопи в сторону. Утанасана, нахили вниз. Знов зігнуті ноги залишаємо. Схрещуємо руки в ліктьовий замок і легеньке похитування вліво-вправо. Вліво-вправо, при цьому ноги залишаються зігнуті, спину не округляємо. Похиталися і тепер хитаємося вперед-назад. Даємо тілу трошечки розігрітися, розім'ятися, розслабитися. Живіт при цьому підтягуємо, спину не округляємо. Пробуємо її витягнути. Шию розслабте, плечі розслабте, очі можна заплющити. Далі продовжуємо хитатися і витягуватися. Добре. Після цього ставимо руки на підлогу, м'яко витягуємося. Довга шия, плечі до вух не задираємо, витягнули їх. І після цього переходимо в положення планку.
Зафіксували положення планка, штовхнули п'ятки назад, шию витягнули. І трошки в динаміці працюємо. Ставимо ліву руку по центру, розвертаємо дві стопи в сторону, права рука догори, витягнулися, плечі від вух. Поміняли. Тепер ставимо праву руку по центру, стопи в сторону, ліва рука догори. Повернулись назад по центру. Ще два рази в динаміці. Ліва рука по центру, стопи в сторону. Підняли руку, плечі від вух, підтягнули трошки таз під себе, зафіксували поперек. Вернулись назад. Тепер права рука по центру, розвертаємося в сторону, ліву руку догори. Ще по одному разу. Вдих, якщо дуже важко, робимо з ліктя. Видих. Права рука, плечі вниз. Вдих, вернулись по центру. І видих вліво. Розвернулися, потягнулися, дивимося вздовж верхньої долоньки, витягуємося. Вернулись назад. В планку, опускаємося на живіт і поза сфінкса. Опустили лікті під плечі, долоні паралельно одна одній, дивимося вперед, те саме не задираємо плечі, пробуємо ліктями виштовхнутися від підлоги, витягнутися, розслабити обличчя, ноги на підйомах на ширині тазу. Дихаємо тут глибокий вдих, видих. М'ягесенько ще раз вдих, видих. Якщо відчуваємо дискомфорт в попереку, спробуйте лобковою кісточкою трошечки втиснути в підлогу, забрати надмірний прогин. І ще раз вдих. І м'яко видих. Руки під плечі, лікті прижаті до корпусу. Через коліна по діагоналі віджимаємося назад. І виходимо в позицію собака мордою вниз. Тут починаємо крокувати, розтягувати тильну поверхню. Теж пам'ятаємо, ми спину не округляємо. Пробуємо вивести, призігнути ноги настільки, наскільки потрібно, щоб вивести руки, спину, таз в одну лінію. І поїхали. Починаємо крокувати. Дотягуємо ліву п'ятку, праву ногу більше згинаємо в коліні. Дотягуємо праву п'ятку. Ліву ногу згинаємо в коліні. І поїхали в динаміці. Один. Поміняли. Шию, голову розслабте. Два. Поміняли. Нижню щелепу теж розслабляємо. Язик. Три. Піднебіння. Чотири. Ми працюємо з ногами. Все, що не потрібно, можна розслабити. П'ять. Шість. Сім.
Вісім, дев'ять і десять. Добре, м'ягесенько підпружинили ноги, або підстрибнули, або підійшли. Дивимося вперед, коли стрибаємо. Оп, витягнулися. Знову живіт на ноги. Ножки призігнуті, коліна разом, шия довга. З видихом розслабляємо голову вниз. Повисли. Зі вдихом сильними ногами піднімаємося догори, долоні разом. І з видихом опускаємо руки через сторону вниз. Продовжуємо. Вдих, знову руки догори, ребра догори, живіт підтягнутий. З видихом плавно опустилися вниз, нахил утанасана, призігнули ноги, живіт на ноги, голову вниз. І тепер починаємо трошечки штовхати таз догори, при цьому не округляючи спину. Зі вдихом витягуємося вперед, з видихом відходимо назад, верхній упор планка. Витягнулися, п'ятки штовхаємо назад, тримаємо тут один в статиці, два, три, п'ять секундочок, чотири і п'ять. Добре, переходимо одразу в гірку. В гірці витягнулися. Невеличке скручування. Беремо лівою рукою себе за праву ногу і дивимося з-під правої руки в стелю, в небо. Витягнулися, дихаємо тут. Один, два, три, розтягуємо дихання, чотири, п'ять. Повернулись назад і скручуємося в другу сторону правою рукою за ліву ногу з тильної сторони. Скручуємося, дивимося з-під руки в небо. Дихаємо один, два, ноги можуть бути призігнуті, три, чотири і п'ять. Повернулись назад. Переходимо знову в верхній упор планка. І тепер йдемо в нижній упор. Згинаємо руки в ліктях, лікті прижимаємо до себе. Можна теж зробити з колін. Буде простіший варіант. Повний варіант ось такий. Опустились на живіт. Поза сфінкса витягнулися. Ноги на підйоми. Дивимося вперед обов'язково, плечі вниз від вух віджимаємо. Ліктями жмемо в підлогу і не роз'їжджаємося ліктями в сторону. Поставте їх чітко під плечовими суглобами. Дивимося вперед, витягуємося. І тепер пробуємо опустити, витягнути живіт, опустити реберну дугу на підлогу. І забираємо руки в сторону, позиція шалабхасани. Тримаємо корпус. І якщо можна, хочеться складніше, можна і ноги підняти догори. Тримаємо. Один. Дивимося вперед, плечі вниз. Два. Якщо болить спина, опустили ноги вниз. Три. Чотири.
П'ять. Добре, опустили руку на руку, голову на руки, похитали тазом, розслабилися. Знов руки під плечі, до грудей ближче, лікті прижаті через коліна, ноги на пальці, по діагоналі віджимаємося назад. Поїхали. Добре, не провалюємося в попереку, щоб спина не боліла. Витягнулися. Залишаємося тут п'ять дихальних циклів. Пам'ятаємо, якщо треба, призігнуті ноги, спинка рівна. Якщо можемо, витягуємо, але при цьому ми не округляємося в таке положення. Це положення нездорове, неправильне, тому краще призігнути, зробити все вірно і допомагати тілу, а не ускладнювати йому життя і ситуацію. Дихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Ставимо ліву ногу ближче до центру. Праву ногу згинаємо в коліні і коліном тянемося в стелю. Тепер малюємо п'ять кіл коліном навколо кульшового суглобу. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, в другу сторону поїхали. Один, плавно, не поспішаємо, не закидуємо ногу. Два, три, чотири, п'ять. Добре, одразу навалюємося на руки, ліва нога на носочок, коліно тянемо до лобу, зафіксували тут і опустили ногу, виходимо в широкий крок, Вірабхадрасана. Ліва п'яточка догори, штовхаємо її назад, довипрямляємо обов'язково ліву ногу в коліні. Живіт підтягнутий, не перепрогинаємося, корпусом вперед не тягнемося. Руки в намасте, тримаємо в статиці, дихаємо. Один ребра припіднімаємо догори, плечі вниз, лопатки вниз. Два. Глибше просідаємо, коліно за рівень п'ятки не виходить. Краще піти от в тупий кут, ніж в гострий. Три. Сильні, сильні ноги. Чотири. П'ять. Добре, вернулись назад. Опустили долоньки вниз. Відійшли назад. Собаку мордою вниз. Тепер ставимо праву ногу по центру, повторюємо все те саме на ліву сторону. Зігнуту ногу потягнулися коліном в стелю. І поїхали, малюємо п'ять кіл в одну сторону, Два, три, чотири, п'ять. В другу сторону. Один, два, три, чотири і п'ять. Тепер переносимо вагу на руки. Права нога на пальчику. Коліна до лоба. Тягнем, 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 тягнем. І в кінці опустили ножку вниз, ближче до лівої долоні. Припіднімаємося. Одразу відлаштовуємо повністю технічно правильну асану, вірабхадрасану. П'ятка назад, нога в коліні випрямлена. Просіли, пробуємо вивести дев'яносто градусів. Коліно за лінію п'ятки не виводимо. Руки в намасте, живіт підтягнутий, корпусом вперед не тягнемося, маківкою тягнемося догори, долоньки намасте. Два. Тримаємо. Плечі вниз. Три. Чотири. І п'ять. Добре, опустили руки вниз, виходимо в позицію гірки, витягнулися. І підходимо ногами вперед до рук. Знову розводимо ноги на ширину тазу. Позиція утана асани, ножки призігнуті, руки в замок і знов похитались вліво-вправо. В пріоритеті рівна спинка, ноги призігнуті. Скільки треба, настільки і згинаємо. Що зранку тіло більш жорстке, ввечері більш гнучке. І теж залежить від того, який тип вашого тіла. Деякі тіла швидше розігріваються, деяким треба годину і більше. Тому просто м'яко спостерігаємо за собою і йдемо туди, куди тіло пускає. Похитались, похиталися. Добре. І після цього опускаємося, сідаємо. Положення сидячи. Позиція дандасани, витягнулися, сіли рівненько. Пам'ятаємо теж, не перестаю нагадувати про коректність виконання будь-яких нахилів. Нам легенько можна розсунути сіднички. Ноги в нас призігнуті, спинка рівна, ребрами можна припідняти реберну дугу догори. Руки розслабити вниз. Якщо можемо, випрямляємо. Якщо і в цьому положенні відчуваємо, що спина округляється, можна сісти на подушку. Тримаємо. Дихаємо. Один, два, три, Чотири. І м'ягесенько п'ять. Добре. Згинаємо ноги в колінах, ставимо їх на ширину тазу, руки під плечима, поза стола. Ми будемо зараз вижимати коліно, чітко направляти вперед, паралельно один одному. Руки в нас середні пальці дивляться теж вперед. Ми піднімаємо, пробуємо таз вивести на лінію з колінами. Дивимося в стелю, в небо, шию так само витягуємо. Шию не закидаємо, вперед не дивимося, пробуємо зробити складніший варіант, витягнувши шию. Піднімаємо, зі вдихом жим, оп, піднялися, витягнули шию, зафіксували, тримаємо п'ять секундочок. один, два, три, чотири, п'ять. Опустились вниз, відпочили. Вдих, глибокий видих. Ще два проходи. І піднімаємося. Знову вдих, піднялися, штовхнули, коліно не розвалюємо. Витягнули шию, дивимося в небо. Зжимаємо долоньку, всю долоню загружаємо. Три, чотири. Пальці на ногах втиснули в підлогу. П'ять. Супер. Опустилися вниз. Розслабили руки, плечі, можна призігнути, можна їх забрати, якщо відчуваєте, що вам засильно. І пішли третій прохід, останній, самий гарний. Добре. Вивели стопи, піднімаємося, коліна штовхаємо вперед, піднялися і тримаємо. Один, шию тримаємо. Два. Хто робив відео для здорової шиї, тут же проблем не буде мати. Якщо шия тут дуже болить, робіть це відео. Три. Посилання залишу в описі. Чотири. П'ять. Опустились вниз, обійняли себе, опустили голову на коліно, розслабилися, відпочили. Можна похитатися з правої на ліву сідничку. М'ягесенько, приємно похитування. Добре. І тепер м'ягесенько будемо опускатися, переходити в перевернуті позиції, але опускаємося вірно, коректно, не стресуючи нашу спинку. Праву ногу випрямляємо, за ліву замочком, руки в замок, округлилися, зачепилися, повисли. І тепер плавно хребет за хребцем опускаємося вниз, викочуємося. І будемо зараз переходити в берізку. Знайдіть місце. То мені треба знайти місце. Добре. І тепер ми дві руки вздовж корпуса будемо пробувати підняти ноги догори і зробити берізку, як в школі, перевернуту асану. В йозі називається саламба сарвангасана. Витиснули, пробуємо, припідняли ножки, витягнулися.
Виводимо ноги на рівень з корпусом. Дивіться, ножки ось сюди не падають. Нам потрібно їх вивести, вивести, вивести від себе, щоб розгрузити собі шию. Тримаємо один. Якщо є проблеми з шиєю, берізку пропускаємо. Два, три, чотири, п'ять. Добре, помалесенько. Опускаємо праву ножку, лівою тягнемося в стелю. Шия витягнута. От наскільки можна призігнути, от наскільки воно опускається, настільки опускаємо. Тримаємо один, ліва робоча, права робоча, два, живіт підтягнутий, шия вільна, три, чотири, п'ять. Поміняли. Тепер праву піднімаємо догори. Ліву плавненько опускаємо вниз, правою тягнемося в стелю. Корпус залишається та залишається по центру. Опустились, витягнулись, тримаємо. Один, два, три. Витягуємо два носочки, чотири і п'ять. Підняли ноги догори. І тепер плавно опускаємо ноги в халасану. Можна призігнуті ножки, опускати вниз, наскільки можемо. Руками себе підтримуємо. І оце положення вже хороше. Якщо можемо, можемо просто опустити ось так, от ноги повиснути. І повний варіант, коли ми опускаємо ноги на підйоми. Руки залишаємо вздовж спини, тримаємо. Кожен знайдіть свій варіант. Один, два, підйоми ми тиснемо в підлогу, три, шия витягнута, чотири, помалесенько п'ять. Добре. Опускаємо руки вниз і помаленьку починаємо, допомагаючи собі руками, викочувати спину вниз. Тягнемо п'ятки до сідничок. Помаленько, контролюючи, опустилися вниз. Добре. Тепер взяли, припідняли ноги, опустили руки під ноги, зверху затиснули ногами, витягнули, залишились тут. Легенько похиталися вліво, вправо. Знімаємо напруження з попереку, зі спинки. Добре. Тепер опустили п'ятки біля тазу.
І помаленьку будемо лягати з вами позу шавасани, позу відпочинку. Випрямили праву ногу, випрямили ліву ногу. Розмістили ноги на ширині тазу, можна трошки ширше. Тепер розводимо руки в сторону тридцять-сорок сантиметрів від корпуса, долоньками розвернуті догори. Легенько похитали стопами, дорозслабили ноги. Похитали долоньками, дорозслабили руки. Поперекочувалися з правої до лівої лопатки весь корпусом, так от пойорзались трошки, дорозслабилися. І в кінці хитаємо головою вліво, вправо. Дорозслабляємо шию, голову і все обличчя. Очі заплющені. Відпускаємо будь-яке спеціальне дихання, якщо ви використовували, дихали уджаї. Тут же зараз можна повністю м'яко, довільно дихати. Пробуємо не заснути, просто м'яко полежати, залишаючись тут, в тілі, відчуваючи все. Насолоджуйтеся вдихами, видихами, прислухайтеся до серцебиття, почуйте звук від хвиль океану. Спробуйте переміститися сюди, до мене, в це місце, насолодитись теплом, спокоєм, радістю. Далі залишаємося в позиції шавасани самостійно, ще хвилин чотири-п'ять, поки буде грати музика. Я буду з вами зараз прощатися. Дякую вам за неймовірне, гарне заняття сьогодні з вами. Не забудьте поставити сердечко. Не забудьте, якщо ви вперше на каналі, підписатися. Це неймовірно важливо для мене. Це буде велика вдячність від вас. І пишіть коментарі, давайте зворотній зв'язок. Я буду завжди рада відповісти, підтримати вас і надихнути. Так само в мене є сайт йога крапка оксана таран крапка ком. Не забувайте заходити туди, перевіряти. Можливо, ви знайдете необхідний для вас зараз в житті курс. Я буду вдячна вашій підтримці, якщо ви придбаєте його і будете користуватися з радістю на здоров'я. Гарного вам дня! До зустрічі завтра на килимку. Па-па!
<laughs>